На цьому тлі росіяни посилюють обмеження на пересування місцевих жителів на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Збільшують вибіркові перевірки. Для цього перекинули до регіону додаткові сили Росгвардії, повідомляє Центр національного спротиву. Окупанти шукають серед жителів окупованих районів громадян, які допомагають українським захисникам протидіяти загарбникам. Росіяни збільшили кількість блокпостів у населених пунктах уздовж лінії бойового зіткнення та влаштовують вибіркові перевірки.
Вікторія Кисельова з'явилася вже в нашій студії для того, щоб більш повно змалювати безпекову ситуацію, зокрема, якою вона була для мирних і що зараз відбувається на лінії фронту. Віко, доброго ранку.
Вітаю Олю, вітаю Настю, всі наші глядачі. Щодо лінії фронту, то там є і позитивні новини, тому що західні аналітики говорять про наше просування на території Курської області. Ну, але, звісно, що, на жаль, бачимо інтенсивність ворога на півдні Донеччини. Там знову повідомляють про аж три окупованих населених пункти. Про це все зараз будемо говорити більш детально. А розпочнемо ми з того, як ця ніч минула для цивільних. Вона була традиційною. Противник ввечері застосував поодинокі Б П Л А. В глибоку ніч групи дронів уже ворожих були цілі, а після двадцять першої години повітряні сили повідомляли про загрозу балістики. У наступному повідомленні йшлося про швидкісну ціль на Дніпропетровщину. Тож будемо чекати офіційної інформації від цієї області, що там було, чи прилетіло, не дай Боже, чи насправді спрацювала наша протиповітряна оборона. Загалом моніторинги писали про вибухи на Харківщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині, Донеччині, Київщині, Хмельниччині, Житомирщині, Вінниччині та Одещині. Також йшлося про те, що вибухало навіть на території Румунії.